Ну що ж, вітаємо громаду W W E. Ми обіцяли, що будемо робити дуже швидко е, обзорчики е, Raw і SmackDown. І ось е, перший, сподіваюся, блін нікомом. Е, тому прямо зараз знову вас вітаю і починаємо. Е, що ж, розпочинаємо огляд подій на арені Raw за дев'ятнадцяте січня. Е, це випуск під номером тисяча сто тридцять. Вже сто тридцять е, серій вийшло після, після тисячної е, серії. Логічно, да? Отже, до королівської битви залишається менше тижня, і на арені Raw вирішили провести таку собі зустріч випускників кількох великих зірок реслінгу. Шон Майклс, Халк Хоган та Рік Флер згадували про свою участь у королівських битвах. Вийшов Біг Шоу, почав качати права, як завжди, проте достойну відповідь йому дав Роман Рейнс, який прийшов на допомогу легендам та перекинув велетня через канати. Було дуже яскраво. А учасники New Age, Outlaws та ен дабл ю о показали сходженню, де раки зимують. Минулого тижня під час підписання контракту з Сіною та Леснером Сет Роллінс атакував обох своїх майбутніх суперників. Хоч містер Зірвебанки користується підтримкою керівництва, але тепер у нього великі негаразди як із Джоном Сіною, так і зі справжнім звіром. Деніел Брайан повернувся до змагань і вже встиг голосно заявити про себе. Це, я сподіваюся, якщо ви бачили, це було яскраво також. Перший поєдинок він провів з Кейном, який було перервано через зовнішнє втручання. Як відомо, Брайан мріє змагатися за титул чемпіона W W E у важкій вазі на WrestleMania, але для цього йому потрібно виграти королівську битву. Керівництво прагне ставити йому перешкоди на цьому шляху, і на арені Raw Брайан був змушений битися з Бреєм Вайетом. Кейн, що був присутній у рингсайді, напав на Брайана за спиною рефері, чим допоміг пожирачу світів одержати перемогу. Дін Емброуз переміг інтерконтинентального чемпіона Bad News Баррета. Новий день побили Сезаро та Тайсон Кіда. Наталія та Пейдж перемогли Саммер Рей та Алішу Фокс. Чемпіон Сполучених Штатів здолав Артруса. Далі, чемпіон командних змагань Джей Усо побив Міза. Кілька тижнів тому керівництво, яке відновило свою владу, звільнило е, Дольфа Зіглера, Райбека та Еріка Роуена. Джон Сіна, відчуваючи свою провину, всіляко намагається повернути їх на роботу. Е, Цього разу керівництво пообіцяло це зробити, якщо Сіна переможе у поєдинку. Е, Однак, Однак дуже важлива річ, якщо він програє, він втратить право змагатися за титул чемпіона у тристоронньому поєдинку на королівській битві. Поєдинок виявився нерівним. Троє на одного проти Сета Ролінса, Біг Шоу та Кейна. Це стало головною подією вечора, дуже яскравою подією. Сіна дуже потерпав від усіх трьох. У Ролінса була можливість позбутися одного з суперників у майбутньому змаганні за чемпіонство, але у вирішальний момент на арені з'явився Стінг, чим відволік суперників Сіни. Джон виконав накат та отримав Ролінса на лопатках. Брок Леснар обіцяв не чіпати Ролінса та дозволити йому позбутися Сіни. Проте, коли йому це не вдалося, звір вийшов та накинувся на Ролінса. Навіть Біг Шоу та Кейну не вдалося його стримати. Обидва відчули на собі еф п'ять.
Слідкуйте за подіями, підписуйтеся, лайкайте, стукайтеся у друзі та пишіть, пишіть відгуки та пропозиції у коментарях. З вами були Бєлкін та там за екраном Новак. Бувайте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Стоп, відео типа. <laughs> Але хочу додати, чому я щоразу з'являюся в якихось невідомих оболочках, що там у мене за, за спиною відбувається. Ми вирішили з Новаком так робити, що де б я не знаходився, не знаю, там у кроваті сплю, чи там у туалеті щось зуби, <laughs> зуби чищу, не знаю, там, чи з гори на лижах з'їжджаю. У будь-якому місті, у будь-якої, у будь-якій частині світу ми будемо намагатися записувати. Я сподіваюся, це не буде впливати на якість відео. Зараз ви бачите трошки інша якість. Ось, да, тремтять руки у оператора. Можливо, ну я сподіваюся, що це не буде як-то впливати на якість відео, але маємо, що маємо. З вами були Бєлкін та Новак. Щасливо!